На шахті «Інгульська» державного урановидобувного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» внаслідок аварії зникли двоє гірників. Їх шукають. Таку інформацію на 14 годину Суспільному надав виконувач обов'язків генерального директора підприємства Василь Скрипнік. Створили комісію з розслідування причин. 13 листопада будуть перші висновки. Аварія сталася 11 листопада о 2:30 дня, сказав Суспільному виконувач обов'язків голови профспілки шахти Валерій Мельник.
Сталося руйнування бетонної перемички та витік гідрозакладальної суміші в об'ємі більше 2000 метрів кубічних. Попали два працівники підрядної організації 1980 року народження, 1982 року народження, які на цей час рахуються як зниклі, оскільки їх досі не знайдено.
О 12:51 голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець у Facebook повідомив, що 3000 метрів кубічних пульпи, маса, яка застосовується для того, щоб забутити вироблений простір, утворений у процесі видобутку руди, заповнили два горизонти шахти «Інгульська». Повідомив про двох загиблих працівників. Згодом уточнив інформацію, що двоє чоловіків, які були накриті водяним потоком, змогли самостійно піднятися на поверхню.
Двоє гірників, яких на початку аварії була накрила водяна завіса, вони змогли самостійно вийти на поверхню і врятувати своє життя. А ще двох розшукують. Більше 3000 кубічних метрів гірничої маси, яку ми назвали пульпою, заповнила два горизонти гірничих виробок. Зараз ведуться не тільки гірничо-рятувальні роботи для того, щоб розшукати і, можливо, спасти життя ще двом працівникам, а ці роботи ведуться для того, щоб це ціле крило шахти, яке готувалося на перспективу через півроку видобувати залізну руду, щоб це крило шахти спасти і відкачати цю пульпу. Впродовж цієї ночі і сьогоднішнього дня з допомогою високого тиску води розмивають масу і видають її на поверхню з допомогою насосів. Це дуже велика об'ємна робота.
11 листопада на шахті «Інгульська» у підземній виробці відпрацьованого блоку стався прорив гідрозакладальної суміші та затоплення горизонту. На аварійній дільниці перебували 4 працівники підприємства «Світекс». Двоє самостійно вийшли з зони аварії. Доля ще двох на 14 годину 12 листопада залишається невідомою. Тривають аварійно-рятувальні роботи із залученням сил та засобів служби з надзвичайних ситуацій та шахти. Про це Суспільному повідомили в Міненерго.
Кіровоградська обласна військова адміністрація повідомила у Facebook з посиланням на директора Інгульської шахти Євгена Хворостовського, що йдеться про працівників підрядної організації з Кривого Рогу. Гірничо-рятувальний загін проводить відкачку води. Триває контроль повітря на вміст газу. Шахта "Інгульська" розташована у селі Неопалимівка, неподалік від Кропивницького. Її відкрили у 1967 році. Рудні поклади відпрацьовуються на глибинах від 160 до 420 метрів. Виробнича потужність – 470 тисяч тонн руди на рік. Поряд з традиційною гірничою технологією видобутку урану на шахті використовується метод підземного блокового вилеговування. Це інформація з офіційного сайту підприємства. Олександр Сметанко, Суспільне новини кропивницький.